Айов bitches, сьогодні пройшов рівно тиждень, як я знімаю відоси, як я веду челендж, і сьогодні ми будемо робити ці висновки і записувати відос. За рік я планую зняти п'ятдесят два відоса, бо в році п'ятдесят два тижня. І буду покращуватися, робити свої якісь висновки, з свого життя виносити якісь цінні уроки для вас, мої любі підписчики. І давайте пройдемося по тому, як же пройшов в мене мій тиждень. Блок перший — це у нас ідуть перемоги тижня. І так, що ж за цей тиждень я зробив? Перше, запустив челендж, і сьогодні я знімаю сьомий день підряд, сім відео. Я великий молодець, е, за це я себе дійсно хвалю. Але є один мінус, що я ці відео завжди знімаю вночі. Навіть зараз, якщо подивитися, двадцять три двадцять один, от в мене сьогодні був час, в мене є оця проблема, і її треба викорінювати. За цей тиждень в мене не вийшло з нею розібратися ноль, ні на грам. Друге, в мене відео набрало на сьогоднішній день двісті п'ятдесят дві тисячі переглядів. І такий парадокс, набрало відео, яке я взагалі не планував закидати. У мене з нього прийшло п'ятсот підписників, але е, який мінус, що підписники з Великобританії, з Білорусі, з Росії і аж е, там невеличка частинка з України. Але це класно. Я тільки мріяв про те, щоб в мене були колись такі відоси. Що я побачив? Чим більше я публікую відосів, тим більша вероятність того, що один із цих відосів стрільне. А мені по факту треба, щоб стрільнуло декілька відосів, і тоді моя аудиторія мене знайде і все буде good. Але просто ще не знаю цих е, алгоритмів Тіктока. Але я узнаю. Я узнаю і накажу весь цей YouTube. Третя невеличка перемога. За тиждень на роботі, де я ремонтую комп'ютери і продаю їх, ми продали три чи чотири ноутбука і купили три нових. Робота налагоджується, ми розвиваємось і в цьому напрямку, в принципі, все good. Четверта перемога, така достатньо увесіста. Я сьогодні взяв завдаток за будинок, який я виставляв у продаж ще у липні. Ці люди, які продають будиночок, ми вже сьогодні з ними говорили про те, щоб шукати їм будинок у Вінниці. П'яте, я познайомився з <laughs> власницею своєї квартири, і вона мені <laughs> подарувала м, пачечку пряників, це приємно. І вчора я був на день, на дні народження у своєї подружки, познайомився там з новими людьми, там хлопці приганяють машини з Америки, е, в одного своє С Т О. Шостий пункт. Після того, як я приїхав сюди з Вінниці, е, я вичистив квартиру, пропилісосив, помив поли, все поскладав на місця. Тобто тут я стараюся підтримувати мінімалізм. Ви бачите, що в мене от моя дошка бажань, ноутбук. Е, Стараюсь максимально тримати свій простір чистий, охайний, для того, щоб мені м, приходили нові думки, якісь нові мислі, і для того, щоб я сам не варився у хаосі. У тому, що моя квартира чиста, я вбачаю тільки плюс. Ну і самому приємно знаходитись, і на голову легше. Блок два. Труднощі, з якими я стикався за цей тиждень.
Перший великий red flag – це те, що я постійно відкладаю важливі заняття на кінець. За цей тиждень я не почав торгувати ні разу. З наступного тижня я буду максимально старатися побороти цю негативну звичку. Ну, у нас же ж блог про саморозвиток, так що улучшаємося разом. Е, другий мінус: не зафіксував п'ятсот доларів. Одномоментно е, в мене на рахунку було п'ятсот три долара. Але, як ви розумієте, що зараз все підросте, я зараз зафіксую п'ятсот десять, десять доларів халявних, вже в голові пішли ці думки. Я сказав сам собі, коли буде п'ятсот доларів, я зафіксуюсь. І я це не зробив. І я сам в собі підриваю свій авторитет. Я дав слово, я його не виконав. І в мозку відкладається оця негативна інформація. Тому е, на другий день я зафіксувався в чотириста вісімдесят сім доларів. Да, це не було п'ятсот. Да, я прийняв цей урок, я втратив уявних тринадцять доларів, але зато я е, вирівняв ситуацію з самоповагою до себе. Отак ми і будуємо по ступеньці, по кирпичику цю самоповагу. Всі коротенькі невеличкі завдання, які я ставив перед собою, я виконував, і в мене є внутрішня сила для того, щоб стартанути і виконати вже більш масштабніше якесь завдання. Третій мінус – багато втоми і недосипу. Тобто ми чіпляємося як сніжний ком. Ось зараз вночі я знімаю відео, замість того, щоб вже лягти спати. І завтра зранку я встану невиспаний, і так ми будемо йти по цьому кругу безкінечно. Треба його розірвати. На замітку, лягаємо спати в одинадцять, прокидаємося в сім, ми відчуваємо себе класно, гормони працюють, і легше вставати, легше робити, легше все. Блок третій по висновках. Що я хочу сказати? Я радий, що я дотримався цей челендж у сім днів. Я думаю, відео можна закривати. І полетіли в другий тиждень. Всім bye-bye.